Накипіло вранці.
Ви знаєте, я згадую журналістські часи, коли на радіо, телебаченні, ну це, як правило, було на державних каналах, звітували про, наді, на, про надой молока, скільки виростили, скільки е, у тваринництві господарств е, поголів'я. І, а потім в один момент це все зникло, і ми якось припинили звертати увагу на аграрні справи. Ну, хліб є на столі, добре. А от цього року, мені здається, ми як ніколи радіємо святу жнив і будь-яким, будь-якій інформації про хліб. Тож сьогодні ми вирішили детальніше поговорити, як це, як ведеться кампанія жнив в громадах і на територіях, звільнених від російських загарбників, поля нашпиговані буквально мінами, елеватори та е, господарчі підприємства потрощені, а техніка розбомблена чи викрадена ворогом. Фахівці із розміновування говорять, у них не вистачає рук та техніки для очищення всіх полів від вибухонебезпечних предметів. Тож аграріям доводиться чекати, поки вони розмінують стратегічні, стратегічно важливі ділянки землі та об'єкти, і після чого зможуть більш приділити увагу сільськогосподарським підприємствам. Тому зараз важливий кожен гектар, кожна вирощена і зібрана тонна зернових і овочевих культур. Та попри виклики війни аграрії намолотили, у мене інформація на сімнадцяте серпня, один мільйон п'ятдесят п'ять тисяч тонн зернових культур. Я зараз сподіваюся, що заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації Євген Іванов нам розкаже а, свіжі дані на, на сьогоднішній день, скільки вже а, у нас намолочено тонн зерна, ну і взагалі, а, як ми будемо з хлібом, чи у нас виникатимуть якісь проблеми. Пане Євгене, з нами на зв'язку. Доброго ранку, радий вас вітати з «Накипіло вранці».
Доброго ранку, взаємно.
<laughs> Ну тоді давайте з цього і почнемо, да, зі свіжих даних.
Давайте спробуємо зробити нашу е, бесіду, так скажімо, більш цікавою, е, ніж просто констатація фактів надою та зібраної кількості врожаю.
А ви що, пам'ятаєте теж це, да?
І,
<laughs> Було, було.
ну, звісно, да, це така традиція була раніше, е, але ми спробуємо надати на, наразі таку загальну глобальну ситуацію для розуміння слухачів.
щоб вони мали розуміння, що саме відбувається в нашому регіоні і наскільки складно дійсно вести будь-яку діяльність наразі у нас.
Угу.
Тобто, ну, відразу хочу зазначити, що сільськогосподарська діяльність на деокупованих територіях і на тих територіях, що в окупації не були, це дві великі полярні різниці. А в окупації у нас було, нагадаю, близько сорок відсотків території області. І дійсно саме на цих територіях є велика, велика кількість замінованих земель, близько шістсот тисяч гектарів. І саме там ми маємо велику кількість знищеної викраденої техніки, це більше тисячі одиниць тільки сучасної техніки було або знищено, або
А можна я вас одразу запитаю, пане Євгене, чи вдалося хоча б у цьому році хоча б десь відновити посівну кампанію? Ну, а отже зараз жнива, от якщо брати там ту ж саму Ізюмщину, Балакліївщину, Куп'янщину, тобто от яка ситуація зараз там з полями?
частково, попри велику кількість замінованих земель, все одно частково робота йде і в Ізюмській громаді, і Куп'янська, Чугуївський район, це самі наші постраждали. Взагалі найбільш постраждали наші чотири райони – це Ізюмський, Куп'янський, Чугуївський та Харківський.
Так.
Саме вони були в окупації, і саме там були лінії зіткнення, лінії фронту, і велика кількість вибухонебезпечних предметів є саме там.
Ну, і дивіться, пане Євгене, і ми ще з вами, знаєте, про що не сказали?
Частково ця робота, вона йде.
Це про те, що е, росіяни ж вивозили ешелонами зерно, е, вони викрадали техніку, так?
Так, вони викрадали або руйнували техніку, вони викрадали е, зерно, вони знищували логістичні шляхи та місця зберігання цього зерна. А, і наразі у нас пошкоджено більше двадцяти крупних елеваторів, які зберігали зерно до війни. І е, одна така, от, я б сказав, друга біда після замінування – це саме логістика, це знищені мости, дороги, це, це те, що ускладнює саме вивоз е, виробленої продукції з цих територій або робить її нерентабельною. Бо мало зібрати і виростити, треба ще її доставити кудись. І от тут вже
На склади зберігання, так.
або на склади, або якщо ми кажемо про експорт, а експорт – це дев'яносто відсотків нашої продукції, все це йшло на порти до війни, майже все, ну, більшість нашої кількості нашої продукції. І наразі все це дуже ускладнено саме логістикою. Це просто, це одна з, після розмінування це друга проблема, глобальна стратегічна проблема, це саме логістика та ціна. Але все ж таки більш детально про зібраний врожай наразі. Нагадаю, що наша жнива, вона йде з півдня на півноч, і е, розбіг по часу може бути до двох-трьох тижнів у зв'язку з географічним положенням області, тобто у нас протяжність від півдня до півночі більше ста кілометрів, і це відображається і на е, сроках, на термінах е, уборочної кампанії. Тим не менш, наразі вже намолочено станом на зараз півтора мільйона тонн зерна.
всього загалом. І взагалі площа, з якою проводиться робота, ми маємо таку площу, таку цифру п'ятсот п'ятдесят тисяч гектарів. Тобто з цієї площі повинен бути зібраний урожай, що є на тринадцять відсотків менше, ніж в двадцять другому навіть році, і майже вдвічі менше, ніж до війни. Тобто наразі ми маємо падіння не тільки від довоєнного рівня, але й і у порівнянні з двадцять другим роком мінус тринадцять відсотків, що також є показником таким.
Пане Євгене, а от я нещодавно спілкувався з людиною, яка переїхала, здається, на Кіровоградщину, ну, це зараз не так важливо, да, але релокувала свій аграрний бізнес в одну з громад, так, центральних Україн. Е, таких багато?
Таких практично немає, і скажу чому. Саме аграрний, саме аграрний бізнес виробництва зернових релокувати майже неможливо, тому що у аграріїв є прив'язка до землі, земля не релокується, як ми розуміємо, тому працювати можливість є тільки тут, окрім якщо це не стосується переробки або зернових, або це тваринництво.
Угу.
Тваринництво може бути теоретично релоковане, хоча це досить дорого і складно. І або це ми кажемо про трейдерів і тих, хто зберігав це зерно десь у чомусь, у якихось елеваторах, і вони можуть змінити своє місце розташування теоретично, так.
Ну, там про ягідництво йшлося. От він попросив мене, каже, давайте так, ми з вами зустрінемося, поспілкуємося у вересні, коли будемо остаточно розуміти, скільки ми вражали. Там про ягідництво.
Ну, там, там дійсно, там дійсно це можливо теоретично, бо там іде обсяг невеликої кількості землі, йде мова про це, якщо це ягідництво, і там це можливо.
Так. Можливо, так?
Якщо ми кажемо про саме зернові культури, про те, на чому Україна є стратегічним міжнародним гравцем, там топ три, топ п'ять – це наша пшениця, кукуруза, соняшник, насіння соняшника, то саме це не релоковано бути не може, звісно.
Так, пане Євгене, от ви сказали, півтора мільйони тонн наразі зібрано, да? А скільки нам потрібно от у Харківщині, щоб ми е, цілий рік е, були з хлібом, були, вибачте, я люблю це теж, тістечка, борошно було, да?
Угу.
То скільки нам потрібно саме для е, споживання людей?
Ну, дивіться, десять, е, орієнтовна така цифра, це десять відсотків від зібраного врожаю е, досить для задовільнення внутрішньої потреби регіону. Так завжди було. Тобто наразі навіть те, що зібрали ми, з головою перекриває внутрішню потребу, і мова йде про експорт, про податки і про економічний потенціал регіону, а не про задовільнення внутрішньої потреби.
Угу. Ну, і я так розумію, якщо ми зараз говоримо про працюючі господарства, то це переважно йдеться про Лозівський район, про Красноградщину і Богодухівщину. Вони лідери, так?
Так, так, вони лідери. Зазначу, що Богодухівщина, не вся частина Богодухівського району, зокрема Золочівщина, вона була і є на межі бойових дій, і частково була в окупації, там ситуація дуже складна. Але інша частина Богодухівського району, так, дійсно, вона один з лідерів, яка розташована західніше.
Так. А що у нас із тепличним господарством? Знаю, вони теж зруйновані. І як це відобразилося, ну, я маю на увазі не всі, але багато чого зруйновано. І як це відобразиться на овочівництві?
Угу, угу. По овочівництву ситуація складна в цілому по країні, постраждав наш південь, ми знаємо, і, і західні області України, які традиційно є лідером у цій галузі, вони зазначили, що вони не зможуть перекрити цей дефіцит для всієї країни.
Так, Херсонщина, так.
Харківщина, як ми розуміємо, постраждала від, відповідно, руйнування і крадіжок, і, власно кажучи, військових дій на території тут, тому, на жаль, на жаль, є питання вже е, імпортування сюди е, овочів із-за кордону.
Я вже навіть їв кавун чи з Молдови, здається, чи з Азербайджана.
Це і якість, і ціна. Так,
Ну, звісно, сумно, що до цього ми мали свої, та, там, херсонські чи там одеські, а тепер, а, турецькі ще бачив, так.
так, саме так.
Угу.
Так, так. І ця тенденція, вона має місце, і, на жаль, вона поки буде зберігатися. Це погано відображується, звісно, і на ціні. Е, Зрозуміло, що ці товари, вони є дорожчими і не є кращими, скажімо так, ніж наші рідні.
А за хліб можна бути спокійним, що ціна не підвищиться?
Але поки,
Чи це, це зарано ще говорити? Тобто тут треба дивитися на енергоресурси?
дивіться, так, саме правильно ви кажете, тобто по кількості сировини для хлібу і там макаронних виробів та інше, там дефі-, про дефіцит мова не йде, але дійсно у нас є питання Г С М матеріалів, є питання податків, є питання тієї ж самої логістики, і от там же ціноформування може бути скоректовано відповідно до реальності.
Ну от, пане Євгене, ви на початку нам вже розказали про а, те, що коїли м, росіяни на полях. І от тому у мене таке запитання. Минулого року Міністерство аграрної політики повідомляло, що власники фермерських господарств і сільськогосподарських підприємств а, можуть подавати інформацію до спеціальної електронної платформи для збору інформації про завдання збитків аграрному сектору України. Також знаю, що злочини фіксує там Генеральна прокуратура, так, головний офіс. А чи можете ви сказати, яких збитків зазнали от на Харківщині підприємства агросектору? Ну і як вони активно долучаються якраз до фіксації е, злочинів, е, щоб потім ми могли стягти із Росії всі завдані, за всю завдану шкоду?
Дійсно, дуже активно долучаються до цього, і ми, як військова адміністрація, також ведемо роботу в цьому напрямку інформаційно, працюємо з громадами. Але скажу, що це наразі стосується, от ця робота, яку проводять підприємства, вона більш стосується не навіть не віддаленої перспективи компенсування збитків, бо це ну, є досить віддаленою перспективою, а у нас є більш нагальне важливе питання, це саме податки.
На жаль, так.
І підприємство, коли воно фіксує свої пошкодження, свої руйнування, має відповідні документи, воно може претендувати і може отримати саме податкову пільгу згідно діючому закону тридцять п'ятдесят щодо надання податкової пільги е- внаслідок руйнування або агресії, бойових дій та інше. Тому наразі ця робота дуже активно триває, і аграрії отримують, отримують, вже почали отримувати цю податкову пільгу по території регіону.
Ну, і аграрії зараз можуть записати... Ні, не можуть вже до п'ятнадцятого серпня, там, здається, вівся запис на розміновування земель, хоч це теж справа не сьогоднішнього дня, але разом з тим вони мали можливість записатися на розміновування своїх земель.
Ні, ні, не, не, поправлю вас, не досить так. Значить, е, е, <clears throat> набір заявок, він буде йти постійно, він не має, він не має бути припинений.
А, постійно, так? Угу.
І наразі хочу сказати, що така от одна з потужних сил, яка зайшла міжнародна, зокрема ФАО ООН, потужна така організація, яка проонівська, яка зайшла вже в наш регіон та почала працювати, почала розміновувати. Вони, наприклад, створили власний окремий реєстр щодо збору таких заявок, щодо задовільнення по вимог по розмінуванню.
Ага.
І таких, хочу сказати, що таких організацій їх буде, зокрема, більше. І, відповідно, я думаю, що кожен потужний міжнародний такий гравець, він буде мати свою окрему базу з е, переліком підприємств, які першочергово потребують роботи. Ну, наразі ця компанія, для розуміння, вона зайшла і вона працює в Ізюмській громаді та Чкаловській громаді.
Але це йдеться про гуманітарне розміновування, правильно я розумію?
Так, так, саме так.
Це, давайте слухачам пояснимо, що гуманітарне розміновання – це коли фахівці визначають вибухонебезпечні предмети, їх позначають, а далі інформацію передають службам Де Ес Ен Ес, там, військовим, і вони вже, коли з'явиться у них можливість і графік, вони далі ведуть знешкодження.
Е, так. Але, але зазначу, що е, от саме найближчим часом саме і ці міжнародні партнери, вони і особисто долучаться також і до розмінування. Робота в цьому напрямку, вона закінчується. Ну і взагалом декілька коментарів. Е, безумовно, вся територія, вона рано чи пізно у нас буде розмінована, є розуміння, є саме головне складені карти і розуміння орієнтовної забрудненості і необхідності обстеження тих чи інших земель, але Не, не ми, не наші міжнародні партнери, які, до речі, до цього працювали по там Сирії, Афганістану та Південному Судані, по таких гарячих точках, вони коли потрапляють сюди, вони е, з такими масштабами вони не стискалися, про що вони конкретно говорять, і ну, до чого я веду, що наразі не існує такої потужної в світі, такого ресурсу, який міг би швидко зайти і розмінувати, на жаль, хоча б Харківщину, я не кажу про всю країну.
Ну так, так. З такими масштабами замінування, мабуть. Тобто це йде, буде йтися про десятки років.
Не будемо, скажімо так, це не один і не два роки, безумовно, не будемо ставити якихось штампів таких глобальних, песимістичних.
Так.
Це буде залежати від е, кількості е, гравців, які зайдуть сюди на ринок розмінування, і також від наших власних зусиль, тому що,
Я скажу, можливо, зараз грубо, але е, виходить так, що треба створити їм такі умови, щоб їм було вигідно у нас працювати. Правильно я розумію?
ну, бачите, тут мова не про вигідність, тому що ця робота, вона є безкоштовною, і вон...
А, це безкоштовно. Тобто ми не, ми не платять донори, або ми не платимо, ні, так?
Ні, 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 ні. Держава, держава або постраждалі, вони не платять за цю роботу.
Я зрозумів.
Тобто тут, тут питання більше, питання перше ресурсу, в тому числі міжнародного, друге – це питання геополітичне, політичне, геополітичне, щодо залучення сюди саме цих гравців.
Ну так.
Це добре розуміє керівництво країни, і на, можу вас запевнити, що на самому високому рівні, на рівні прем'єрів, віце-прем'єрів, це питання вони на міжнародному рівні обговорюються постійно, постійно.
Постійно, так, так, я стежу за цим. Пане Євгене, а от дивіться, ми в другій половині ранкового ефіру будемо говорити із керівником агропідприємства «Колос». І от якраз пан Андрій, а він створив е, спеціальне підприємство, яке займається теж веденням гуманітарного розмінування. А це вже, можна сказати, вихід із складної ситуації, не знаю, там одного підприємства, двох, трьох. Це можна сказати, що вже стане от такою тенденцією, трендом, у кого з'являться такі можливості?
Дивіться, воно, воно вже стало тенденцією, трендом. Цих випадків і так подібної організації роботи їх досить багато. Аграрії власноруч ідуть з металошукачами по власних землях, аграрії створюють власні, так скажімо, безпілотні розмінувальні апарати, ну, такі на базі тракторів із застосуванням автопілота, і розмінують свої землі.
Так, Іван Сокол розповідав у нас в ефірі, начальник департаменту цивільного захисту, він нам розказував про це, це дуже цікаво.
Так, так, так.
Угу.
Тобто це, дивіться, ми як військова адміністрація, безумовно, ми не можемо е, ухвалювати такі дії, бо це є дуже небезпечним, ми маємо про це сказати, і ми маємо підриви е, підриви як цивільних, так і аграріїв.
Дуже так. Ой, часто дуже зустрічається, що там то трактор, то людина.
Так, так.
Угу.
Але можу сказати, що ця робота, вона є успішною, і багато кому з аграріїв в області вже в цьому сезоні саме їх власні дії дійсно допомогли хоча, хоча б частково почати працювати. Це є беззаперечним фактом.
Пане Євгене, ну я не можу вас, знаєте, не скористатися становищем, поки ми з вами маємо зв'язочок, запитати от про що. Кілька днів тому в ЗМІ з'явилася новина про те, що із Харківщини е, виїде на Волинь Роганський м'ясокомбінат. Як говорить начальник військової обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко, да, це, власне, про Волинську йдеться, да, він зустрівся із власниками м'ясокомбінату Ігорем та Леонідом е, Фельштейнами, е, і вони обрали е, Ківе, Ківерцівську громаду, перепрошую слухачів, ну для мене це незнайомо, так, для релокації свого підприємства.
Угу, угу. Угу, угу.
А ми слухачам нагадаємо, що саме м'ясопереробне підприємство до початку повномасштабного вторгнення працювало у Вовчанську, цю громаду тепер активно обстрілюють. Ну, а ви знаєте, що вона теж була під російською окупацією. Росіяни І, і крали, і руйнували, а потім ще й коли звільнили територію наші війська, то ще й добили це підприємство ракетами. Ви спілкувалися з власниками? А вони повністю вивозять свої ресурси? Потужності, перепрошую.
Ну, дивіться, саме з цими власниками ми не спілкувалися, але взагалом маємо перемовини з бізнесом, що має, має релокуватися або має, має такі наміри. І хочу сказати, що є певні успіхи щодо утримання і повернення назад на Харківщину потужних підприємств. Не буду з міркувань безпеки в ефірі казати, яких наразі. Скажу тільки, що це топ-платників, топ десять податків Харківщини, не тільки в аграрному секторі.
А можна, можна я так скажу? Чи можемо ми сподіватися, що е, колектив тут буде працювати компанії Philip Morris Україна, бо ви казали, що будете говорити, хоча б щоб частина колективу тут залишилася?
Так, саме у тому числі з цим підприємством була розмова, є певні домовленості, і ми маємо наразі таку домовленість, що так, компанія тут, вона частково свою діяльність відновить. І там є у нас ще є спільна кількість проєктів, таких фінансових, соціально, дуже корисних для громади, відповідно, для Роганської громади, де Харківської області, де розташоване це підприємство. Щодо, якщо ми повернемось до м'ясокомбінату, то у їх випадку поки що це є доцільною мірою, бо дійсно в Вовчанську дуже складна ситуація, і в тому числі і вчора є загиблі, є поранені. Вовчанськ і Куп'янськ є двома найбільш е, наразі обстрілюваємими та пошкодженими і такими громадами у зоні ризику.
Я б так сказав. Тому поки що така ситуація у нас, яка є, то це є доцільним і логічним таке рішення.
А на сьогоднішній день який відсоток підприємств, пане Євгене, на сьогоднішній день який відсоток підприємств релокований в різні області України?
Але при першій нагоді до двадцяти відсотків релокована, і від початку війни скажу, що шістдесят сім відсотків підприємств припинили свою діяльність. Ну, це станом на двадцять другий рік. Станом вже у нас двадцять третій скоро закінчується, маємо е, позитивну динаміку щодо повернення части, частини цих підприємств назад.
От я про це хотів запитати, чи бачимо, да, ми вже цю тенденцію повернення?
Ми, ми її бачимо, вона не така швидка, як хотілося б, вона, вона одностайна є. Ми маємо близько вісім тисяч відкритих нових ФОПів з початку року, це дуже велика кількість. Ну, розуміємо, що ФОПи, так, це малий середній бізнес, сфера послуг, але все ж так, це динаміка, вона корелює з поверненням населення до міста Харкова, відповідно, де є вже більше, набагато більше мільйона жителів.
Так, так. А, а знаєте, яку я ще тенденцію помітив? Мені від цього дуже радісно, що а, підприємства не просто релокуються, а спочатку релокуються, а потім, коли побачили, що можна, наприклад, працювати у тому самому Львові, вони, а, працюючи у Львові, а відкривають підприємство знову у Харкові, відновлюють, я маю на увазі, від підприємства, і розширюються теж, да.
Ну, так, так, така гра на два, на дві області, вона теж має місце, і це нормально, і саме в цьому напрямку ми говоримо з підприємцями.
Це нормально, правильно. Пане Євгене, дуже вам дякую. Ми, знаєте, про що домовимося з вами, що коли у вас з'являться е, нова цікава інформація про релокований бізнес, про те, як ми можемо тут підтримувати і заохочувати повертатися підприємству, підприємству, ми зв'язуємося, і ви до нас приходите в студію, і ми продовжимо е, розмову нашу. Домовилися?
Домовились, да, дякую вам.
Дуже дякую, дякую.
Да, гарного дня.
Заступник начальника... Гарного дня. Заступник начальника Харківської обласну... Харківської обласної військової адміністрації Євген Іванов щойно нам розповідав про хлібозаготівельну кампанію дві тисячі двадцять третього року, а також про розміновування фермерських господарств, ну і ще й встигли з ним зачепити питання релокованого бізнесу. Після перерви на музичну композицію ми вже будемо зустрічатися із керівником агропідприємства «Колос» і будемо говорити вже, власне, про практичну площину, да, жнив.